YouTube канал Букзілла представляє книгу «Гроші». Усі ми хочемо заробляти більше. Але, якщо можливо, ми також воліємо робити це, не докладаючи надмірних зусиль. І саме про це я хочу поговорити сьогодні. Звичайний спосіб заробляти гроші полягає в тому, щоб надавати певну цінність іншим, вирішуючи проблему за допомогою продукту чи послуги. Але якщо ви дійсно хочете пожинати плоди, цього недостатньо. Ви також повинні бути хорошими у своїй справі. Майже в кожній професії, на яку не поглянь, найбільше заробляють люди на вершині. Ці люди надзвичайно вправні у своїй справі і тому займають верхній 1% піраміди. І чим більше наше суспільство або ринки вважають цю професію цінною, тим більше грошей зароблятимуть ці люди. Так само люди, які не так вправні в тому, що вони роблять, або які обрали професію, яка не вважається такою цінною, очевидно, зароблятимуть значно менше. І це ті люди внизу піраміди, які заробляють копійки. Отже, цілком логічно було б спробувати стати одним з найкращих у своїй галузі, щоб заробляти більше грошей, чи не так? Я так вважав довгий час. І для деяких людей це може бути гарною стратегією. Але якщо ви підете цим шляхом, ви скоро зрозумієте, що конкуренція на вершині і на шляху до неї може бути абсолютно жорстокою. Ви будете конкурувати з іншими людьми, які вкладають кожну краплину свого часу, енергії та зусиль у свою роботу, іноді відмовляючись від усього іншого. Мало того, у деяких сферах ви повинні бути в топ 0,01%, щоб побачити якісь хороші фінансові результати. Наприклад, вже неймовірно складно навіть отримати шанс змагатися на Олімпійських іграх. Але різниця в сумі зароблених грошей між людиною, яка фінішує першою, і людиною, яка фінішує четвертою, є абсолютно приголомшливою. А іноді різниця в їхніх результатах становить десяту частку секунди. Це неймовірно, наскільки жорстокою може бути конкуренція. Не зрозумійте мене неправильно, перебування у верхньому 1% або навіть у верхніх 20% певної галузі часто достатньо, щоб добре заробляти і не турбуватися про гроші. Сенс, який я намагаюся донести, полягає в тому, що існує величезний розрив у доходах між людьми, які знаходяться на вершині своїх галузей, і тими, хто ні. На щастя, з часом я виявив, що насправді не потрібно бути найкращим, щоб заробляти хороші гроші. Натомість є інший спосіб. Такий, де вам не обов'язково потрібно докладати надзвичайних зусиль, але це все одно дозволяє вам достатньо підвищити свою ринкову вартість, щоб заробити значно більше. І це досить просто. Замість того, щоб намагатися стати першокласним в одній навичці, ви додаєте ще одну додаткову навичку до свого наявного набору навичок.
Ось і все. І найкраще те, що вам не потрібно бути надзвичайним у цій навичці. Бути хорошим або хорошим, або просто вище середнього часто більш ніж достатньо, тому що в багатьох випадках плюс хороше дорівнює або навіть більш ніж чудове, і чим більше відповідних навичок ви зможете поєднати, тим ціннішим ви можете стати. Це дуже проста, проста ідея, яку багато людей пропускають, але я вважаю, що це найпростіший варіант значно підвищити свою ринкову вартість і потенціал заробітку. Скотт Адамс, автор коміксу «Ділберт», назвав цю концепцію накопиченням талантів. Як каже сам Скотт, у нього погані художні навички, посередні навички ведення бізнесу, хороший, але невидатний талант письменника і трохи почуття гумору. Якщо його навички розглядати окремо, то він не є першокласним у жодній з них. Натомість він досить середній. Однак Скотт знайшов спосіб поєднати всі ці навички для однієї мети, і таким чином він здатний створити щось, що не кожен може. Вічний комікс, який змушує людей сміятися, але також приносить багато грошей. Звичайно, є багато художників, які малюють краще, ніж Скотт, і безліч стендап-коміків, які смішніші за нього. Але не так багато художників, які є смішними, і не так багато коміків, які вміють малювати. Поєднавши дві або більше навичок, Скотт увійшов у абсолютно нову галузь, де було набагато менше конкуренції, що дозволило йому виділитися. І саме тому накопичення талантів так добре працює. Якщо ви просто середній в одній навичці, ніхто вас не помітить. Ви просто один із багатьох, хто може робити те саме. Тож природно ті, хто найкращі, топ-1% у цій галузі, отримають більшість можливостей, що трапляються на їхньому шляху. Однак ті, хто здатний ефективно поєднувати дві або більше додаткових навичок, миттєво стають ціннішими, просто тому, що вони можуть робити те, чого інші не можуть або не хочуть робити. Якщо вас коли-небудь цікавило, як деякі люди, які не такі кваліфіковані, як ви, або не такі розумні, як ви, заробляють більше грошей, ніж ви, то ось воно. Вони просто поєднують кілька корисних навичок і майже автоматично стають топ-1% у своїй новій галузі. Просто тому, що їхній набір навичок настільки рідкісний, що конкуренція майже відсутня, і ви могли б зробити те саме. Звісно, я не кажу, що це легко зробити, але це, безумовно, легше, ніж ставити все на одну навичку. І причина, чому це легше, полягає в тому, що не потрібно багато часу, щоб дізнатися достатньо про тему і стати в ній досить вправним. Навпаки, через зменшення віддачі, чим глибше ви занурюєтеся в щось і чим краще ви в цьому стаєте, тим важче зробити будь-яке значуще покращення. Елітний спортсмен може тренуватися роками, лише для того, щоб покращити свій час на милі на кілька секунд.
У той же час, всього за кілька місяців, початківець здатний покращити свою милю на кілька хвилин. І це те, до чого ви прагнете. Удосконалювати навичку настільки, щоб бути в ній досить вправним, але не переінвестувати час і зусилля. Наприклад, припустимо, ви хочете навчитися краще розбиратися в маркетингу. Ви можете піти в університет і отримати диплом з маркетингу, і ви будете знати 95% усього, що про нього відомо. Але це займе у вас 4 роки. Або ви можете скористатися простішим підходом і просто прочитати кілька книг на цю тему або пройти онлайн-курс. Ви дізнаєтеся 70% усього, що відомо про маркетинг, і це займе у вас, можливо, кілька місяців. Звичайно, ви не будете експертом, але ви будете вище середнього, що цілком достатньо. І за час, який вам знадобиться, щоб вивчити додаткові 10%, ви могли б додати ще одну навичку до свого набору навичок. Тож, хоча може знадобитися ціле життя, щоб опанувати щось, зазвичай потрібно лише кілька місяців, щоб стати вище середнього в кількох навичках і зробити себе більш цінним таким чином. Саме тому накопичення талантів є простішим шляхом. Звісно, я не кажу, що вам не варто турбуватися про опанування будь-яких навичок. Зовсім ні. Бути генералістом також не є оптимальним, тому що зазвичай це означає, що ви розпорошені занадто в багатьох різних напрямках і не досягаєте великих успіхів у жодному з них. Замість цього ви хочете вибрати кілька навичок, які добре поєднуються між собою, і зосередитися на них. Але як тільки ви знайдете спосіб ефективно поєднати їх так, щоб це дозволило вам генерувати більше грошей, ви повинні заглибитися ще більше і навіть спробувати опанувати їх. Однак, коли ви ще перебуваєте в процесі поєднання навичок, достатньо буде і досить добре. Але головне питання полягає в тому, які навички вам слід витрачати час на вивчення, щоб додати їх до свого накопичення талантів. Щоб відповісти на це питання, дозвольте мені спочатку розповісти коротку історію. Ще в початковій школі я любив грати в баскетбол. Однак я не займався жодними тренуваннями, окрім, можливо, кидання м'яча в кошик. І в той час у мене був друг, який любив грати у футбол. Але він регулярно займався щодня, тому що насправді хотів стати професіоналом. Тому, коли ми грали у футбол у школі, він, очевидно, домінував і був найкращим у цьому. Тепер, коли ми грали в баскетбол, ви могли б подумати, що я був кращим за нього. Але мій друг насправді був швидшим, витривалішим, знав, куди рухається м'яч, і розумів командну гру краще, ніж я. Поки він тренувався, щоб стати кращим у футболі, навички, які він набув під час тренувань, також перейшли на інші види спорту і зробили його кращим у них. Тому, на мій жаль, його футбольні тренування також зробили його хорошим у баскетболі.
Сенс, який я намагаюся донести, полягає в тому, що навички, які ви вивчаєте в одній сфері, часто можна застосувати в іншій. Тому найкращі навички, які ви повинні спробувати додати до свого накопичення талантів, це ті, які можна застосувати в багатьох сферах, такі як переконання та чітке спілкування, управління часом, інша мова, письмо, маркетинг, розуміння психології та поведінки людей. Це лише деякі з них, але є багато інших на вибір. Причина, чому я перерахував ці варіанти, полягає в тому, що я вважаю, що вони мають дуже широкий спектр застосування. І навіть якщо ваш початковий план з ними не спрацює, ці навички все одно будуть корисними і добре послужать вам і в інших сферах. Тому ви не помилитеся, вивчаючи їх. З огляду на це, я вважаю, що найважливішою навичкою, якої може навчитися будь-хто, щоб заробляти більше грошей, є розуміння бізнесу та фінансів. Знання бізнесу значно підвищить потенціал заробітку в будь-якій галузі, в якій ви перебуваєте. Однак вам потрібен набір навичок, в якому ви спочатку досить вправні, інакше не буде чого посилювати. Тепер причина, чому розуміння бізнесу настільки важливе, полягає в тому, що якщо у вас немає хоча б деяких бізнес-навичок, ваш потенціал заробітку обмежений. Ви можете бути найкращим у тому, що ви робите, але якщо ви просто найманий працівник, ви просто обмінюєте свій час на фіксовану зарплату. І ви, ймовірно, не хочете робити це постійно. Зрештою, ви захочете стати фрілансером, самозайнятим або власником бізнесу. Таким чином, ви зможете отримувати оплату на основі цінності та результатів, які ви надаєте, а не отримувати фіксовану зарплату залежно від часу, який ви проводите на роботі. І ви, можливо, знаєте деяких людей, які працюють у тій же сфері, що й ви, але насправді не такі хороші в тому, що вони роблять. Однак, оскільки вони мають міцні бізнес-навички і ведуть власний бізнес, вони здатні збільшити свої доходи і добре заробляти. Саме тому вам потрібно мати деякі бізнес-навички, щоб ви могли зрештою перейти від працівника до власника бізнесу, що дозволить вам збільшити та масштабувати свій дохід, замість того, щоб він був обмеженим. Але вас не повинні обманювати. Бізнес – це не просто проста навичка. Насправді, це вже повний набір талантів. Той, хто добре розбирається в бізнесі, вже добре розбирається в багатьох різних речах, таких як переговори, управління ризиками, бухгалтерський облік і податки, кредитне плече, аутсорсинг і делегування, управління грошима. Ви зрозуміли, вони не обов'язково мають усі ці навички, але багато з них присутні. Однак це, напевно, також найкорисніший набір, який ви можете мати, оскільки його можна перенести та застосувати в будь-якій галузі.
Галузь, в якій ви перебуваєте, не має значення. Принципи ведення бізнесу будуть майже однаковими. Звичайно, можуть бути деякі відмінності, але так само, як перехід мого друга з футболу на баскетбол, багато чого перенесеться. І ця додаткова гнучкість є ще однією причиною, чому я вважаю, що накопичення талантів настільки чудове. Сьогодні все постійно змінюється, і ви повинні очікувати змін у своїй галузі. Якщо ви здатні робити лише одне, є велика ймовірність, що зсув у вашій сфері може негативно вплинути на вас, оскільки набагато важче змінити напрямок, якщо ви робите все однаково постійно. Але якщо у вас є інші навички, на які можна покластися, то зміна напрямку не тільки простіша, але й може допомогти вам швидше піднятися на вершину, оскільки ви краще підготовлені до змін порівняно з іншими. Саме тому є сенс розвивати інші гнучкі навички, а не зосереджуватися лише на одній. Крім того, змінюється не тільки світ, але з часом змінюємося і ми як особистості. Те, що нам подобається сьогодні, не обов'язково буде подобатися через 10 років. Тому розумно підготуватися відповідним чином. Якщо ви дійшли до цього моменту відео, ви, напевно, переконані, що накопичення талантів дійсно працює для більшості людей. Якщо ви не впевнені, що зможете потрапити до топ-5% лише з однією навичкою, просто краще створити і поєднати кілька навичок. І це шлях, яким особисто я пішов. Канал «Краще, ніж вчора», Yesterday, який ви зараз дивитеся, насправді є ще одним прикладом накопичення талантів. Я не є першокласним ні в чому, що я тут роблю. Мої навички анімації нормальні, моє оповідання пристойне, дослідження та інформація надійні, SEO, пошукова оптимізація, в порядку. Окремо ви побачите, що я ніде не наближаюся до того, щоб бути найкращим у будь-якій із цих навичок. Однак, коли ви додаєте їх усі разом, кінцевий продукт виходить досить унікальним, і я здатний досягти помірного успіху завдяки цьому, навіть якщо я не найкращий, і навіть якщо я не працюю над цим повний робочий день. Тож ви можете чітко бачити, що в цьому щось є. Тепер у мене є виклик для вас. Я хочу, щоб ви подумали про свої поточні навички і подивилися, чи зможете ви потенційно поєднати їх таким чином, щоб зробити вас унікальнішим і ціннішим. Якщо ви не думаєте, що можете поєднати їх будь-яким чином, то подумайте про нову навичку, яка могла б найбільше посилити або покращити ваш поточний набір навичок. Я хочу, щоб ви споживали якомога більше інформації про цю навичку протягом наступного тижня, щоб краще ознайомитися з новою темою. Це дозволить вам справді подумати про потенційні способи, як ці навички можна було б використовувати і монетизувати. Я кажу один тиждень, тому що це не надто велике зобов'язання. І якщо ви дійсно зануритеся в це щодня протягом тижня, цього буде достатньо, щоб вивчити безліч нових речей і застосувати їх таким чином, щоб зробити вас хоча б трохи ціннішими. Пам'ятайте, не потрібно багато часу, щоб дізнатися достатньо.
У гіршому випадку, після закінчення цього тижня ви підете, дізнавшись щось нове про навичку або про себе, що може стати в нагоді пізніше. Але, можливо, ви навчитеся поєднувати цю навичку зі своїм поточним набором навичок унікальним способом і знайдете спосіб монетизувати її. Вам справді нічого втрачати. Тож це мій виклик для вас. Знайдіть і створіть свій унікальний набір талантів. О, і просто дружнє нагадування. Не зволікайте. Обов'язково почніть сьогодні, тому що це єдиний спосіб бути кращим, ніж вчора. Дякую за перегляд. Дякую за увагу. Чекаю на вас у наступному відео.